На останній сесії модуля ми поговоримо про ресурси, які можемо надати нашим пацієнтам для отримання необхідної психологічної підтримки та лікування. Ця сесія буде присвячена наступній цілі навчання: надати перелік механізмів перенаправлення пацієнтів для отримання психологічної підтримки та лікування. Не завжди ми маємо змогу надати фахову підтримку своїм пацієнтам самостійно через брак компетентності у сфері психічного здоров'я та через складність проблем, з якими стикаються пацієнти. У такому випадку дуже важливо скерувати пацієнта для отримання фахової допомоги. Звісно, якщо у вашому закладі працюють психологи та психіатри, ви у першу чергу можете направити пацієнта до них, керуючись маршрутом пацієнта, який існує у закладі. Якщо таких маршрутів для пацієнтів, що знаходяться на А Р Т, немає, подайте запит на його створення. Проте може виникнути ситуація, коли таких фахівців у закладі немає. У такому випадку слід направити пацієнта до фахівців за межами закладу. Розглянемо, куди можна перенаправити пацієнтів з ВІЛ-СНІД для отримання спеціалізованої допомоги у сфері психічного здоров'я. Неформальні перенаправлення. Давайте почнемо з обговорення неформальних ресурсів. По-перше, добре, якщо у вас у доступі завжди є посилання на важливі навички у період стресу та чат-бот «Друг» у Telegram. Роздруківки з цими посиланнями можна розкласти у доступних для пацієнтів місцях, а ку ар-коди прикріпити у місцях, відведених для інформації такого типу. По-друге, ви завжди можете скерувати пацієнта до лінії психологічної підтримки Національної психологічної асоціації України. Ця лінія працює не лише як кризова, але й дає змогу будь-кому отримати кілька сесій безкоштовної психологічної підтримки у форматі відеозв'язку. Також ви можете поруч розмістити інформацію про лінію запобігання самогубствам сім три три три. Офіційні перенаправлення. Тепер подивимось на офіційні перенаправлення. Віднедавна лікарі первинної ланки, які пройшли відповідне навчання, компетентні надавати підтримку у сфері психічного здоров'я для своїх пацієнтів. Тож переконайтеся, що ваш пацієнт уклав декларацію з сімейним лікарем і направте його до цього фахівця. Перед цим можна перевірити, чи має відповідний центр первинної медико-санітарної допомоги договір з ен ес зе у про надання такої допомоги за пакетом «Підтримка та лікування дорослих і дітей з психічними розладами на первинному рівні медичної допомоги». Зробити це можна на сайті ен ес зе у.
Завдяки створенню психіатричних відділень, центрів психічного здоров'я, ділянок при амбулаторно-поліклінічних закладах охорони здоров'я почала інтенсивно розвиватися амбулаторна психіатрична допомога. Перевірте, чи не відкрився такий центр у вашому місті. Якщо такі послуги доступні, ви можете скеровувати ваших пацієнтів у такі центри. Деяким пацієнтам може знадобитися високоспеціалізована допомога, можливо, навіть стаціонарна. У цьому випадку ви можете направити свого пацієнта до психіатричного відділення багатопрофільної лікарні. Кількість таких відділень швидко зростає, тому перевірте, чи є вони у вашому населеному пункті, або до стаціонарного психіатричного закладу. Перевірити наявність таких послуг у вашій громаді можна також на сайті ен ес зе у. Внаслідок війни багато гуманітарних організацій відкрили свої представництва в Україні та безкоштовно надають населенню послуги психічного здоров'я та психосоціальної підтримки. Перевірити інформацію та дізнатися, чи працює хтось у вашому місті, ви можете за посиланням. Зворотній зв'язок після перенаправлення. Важливо пам'ятати, що перенаправлення за допомогою з питань психічного здоров'я має бути процесом із зворотнім зв'язком. Досить частими є ситуації, коли пацієнт А. Не звернувся за допомогою після вашого направлення, Б. Не зміг отримати там допомогу, В. Отримав допомогу неякісно, не у повному обсязі, Г. Стикнувся із упередженнями та стигмою у свій бік тощо. Тому важливо запитати пацієнта через декілька днів після направлення, чи він звертався за допомогою та чи отримав необхідну допомогу. Запитайте його, чи було це корисно, чи влаштовує вас якість допомоги. Якщо у пацієнта склалося негативне враження, зробіть повторне направлення до іншого фахівця. Інформацію про випадки дискримінації щодо ваших пацієнтів слід збирати, потім спільно з командою приймати рішення щодо подальших дій. Можливо, слід провести серію просвітницьких зустрічей ваших працівників та працівників закладу із психіатричної допомоги, щоби вжити інших заходів для подолання стигми та упереджень. У підсумку, оскільки багато з нас не завжди може надати професійну психіатричну допомогу своїм пацієнтам, ми повинні знати, які ресурси є у нашому регіоні. Ми можемо скеровувати пацієнтів до фахівців у нашому закладі, або нам може знадобитися направити їх до інших закладів чи організацій.
На цій сесії ми обговорили неформальні, такі як гарячі лінії, та офіційні ресурси, які включають амбулаторну та стаціонарну психіатричну допомогу та допомогу гуманітарних організацій.